Так, кандидатка в президенти Сполучених Штатів Америки від Демократичної партії Камала Гарріс розкритикувала Дональда Трампа за використання візиту на Арлінгтонське національне кладовище у передвиборчих цілях. У Твіттер Гарріс написала, що візит Трампа на кладовище, де він вшановував тринадцятьох загиблих під час виведення військ з Афганістану, є неповагою до священної землі. Кампанія Трампа опублікувала відео із кладовища на TikTok, що викликало критику з боку ветеранів і родичів солдатів, оскільки федеральний закон і політика Пентагону забороняють політичні заходи на цій території. Гарріс зазначила, що це місце для вшанування пам'яті військових, а не для політики. І ультраліва партія «Нескорена Франція» ініціювала імпічмент президента Еммануеля Макрона. Таке рішення ухвалили через відмову президента призначити єдину кандидатку від лівих партій Люсі Касте на пост прем'єр-міністра. Заяву про початок процедури імпічменту оголосила голова парламентської фракції Матильда Пано у соцмережі Ікс. Партія вважає, що Макрон зловживає владою, відмовляючи лівій коаліції «Новий народний фронт» у прем'єрському посту після дострокових парламентських виборів.